Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років.
Скільки?
І сьогодні у нас буде трошки незвичайне відео. Це знов буде топ зимових кросівок, але топ зимових кросівок для собачників або власників собак, які, як і я, з недавніх пір гуляємо цією дуже класною зимою в мінус 15 з нашими пьоселями. І я подумав, що було б класно зробити топ саме під оці критерії, коли тобі треба довго ходити, отак взимку. І зараз ми про це поговоримо. Але перед цим постав лайк цьому відео, підпишися на Кросятню, стань спонсором для підтримки цього проекту і підпишися на телеграмчик Кросятні. Нас там вже більше тисячі, купа народу, класно обговорюємо кросівки, я кидаю промокодики на знижки в магазинах і анонсую відео, які мають бути скоро на каналі. Як завжди, спочатку почнемо ми з критерій вибору цих кросівок, і критерії будуть досить схожими на звичайні критерії вибору зимових кросівок з маленькими уточненнями. Перший критерій – це зовнішня підошва і проміжна підошва. В принципі, тут нічого не змінилося, але кількість проміжної підошви все одно залишається великою. Це має бути багато піноматеріалу, але у випадку таких кросівок піноматеріалу має бути прямо дуже багато. Це мають бути прям суттєво високі кросівки, то що вам 100% прийдеться довгий час стояти або повільно ходити на вулиці. Зараз мороз, мінус 15, ну тут треба кросівки, які не промерзнуть за перших 3 хвилини ходьби. Ну, зовнішньою підошвою, в принципі, все зрозуміло. Протектор, як і в будь-яких зимових кросівках, обов'язковий. Але що стосується верху, тут маленькі зміни. В попередніх топах я казав, що мені не подобається зв'язка мембрани водонепроникної і шкіряного верху, тому що це трошки too much для зими. Але у випадку кросівок для собачників це норм і це досить нормальна зв'язка, тому що як і низ, так і верх у вас має бути для того, щоб довго ходити або стояти на вулиці в мороз. І у випадку мембрани плюс шкіряного або такого цупкого верху це просто ідеальний набір. І другим критерієм замість мембрани це може бути утеплювач типу Primaloft, типу Cold RDY від Adidas і типу OmniHeat від Columbia. Ну тобто цих наповнювачів і утеплювачів теж досить багато, але його присутність знову вам добавить трошки часу на вулиці з теплими ногами. От я виписав ці критерії, трошки полазив в інтернеті і зробив такий списочок кросівок, які я би купив по цих критеріях, які мені зайшли, про які я читав, які мені досить сподобалися. І першим пунктом це по факту буде вся зимова лінійка від бренду Hoka.
Bring me everyone. What do you mean, everyone?
Всі кросівки Hoka виділяються якраз величезною кількістю проміжної підошви, протектором в 90% це буде вібрамовський мегаґріп. Якщо брати верх цих кросівок, то там верх відрізняється. В нас недавно був огляд Торсамітів, там верх з нобуку. Трошки раніше був огляд Kaha 2 і Kaha 3, там якраз йде шкіра плюс мембрана. Ну, тобто верх якраз по критеріях ідеально підходить. Але якщо брати такі прям самі потужні кросівки від Hoka для такої зими, то я хочу виділити пару Hoka Kaha 2 Frost Moc Gore-tex. Це от прям такий ультразимовий кросівок. Ви можете побачити, що тут низ від Kaha 2, ну тобто не відрізняється і двохкомпонентна проміжна підошва, і той ж самий Megagrip від Vibram, зовнішня підошва, але верх в нас дофігіща прималофту, плюс під ним мембрана Gore-tex. Ну, Hoka заявляє, що ці кросівки до мінус там 25 чи мінус 30, ну тобто в них у вас точно ніяких проблем не буде там 40 хвилин погуляти з собакою на вулиці от в таку погоду. Але основним мінусом таких кросівок є їх ціна. Тому що якщо дивитись на EchoDeals, ну на них деколи бувають знижки, ну це ви розумієте, що це набагато вище нашої такої стандартної планки в 5 тисяч гривень. Тому якщо ви прям змерзлюх в ноги, як і я, я би вам радив отакі кросівки, але звертайте увагу на те, що просто якщо ходити в них в звичайну зиму, які зазвичай тут в Україні, коли буває мінус 10, мінус 5, ці кросівки будуть трошки, ну, заутеплені. Ну, в них ще на вулиці буде нормально, зайдете в будь-яке приміщення, у вас нога звариться. Тому на це звертайте увагу. Але якщо ви хочете щось дуже схоже на отакі Hoka і не готові виплачувати настільки велику суму, для вас досить прикольним варіантом я знайшов кросівки Columbia Snowtrot Shorty. Ну, як ми можемо побачити, на вигляд, це схожий варіант, ну він сильно спрощений, немає купи технологій, і ну вони і недорого коштують, вони все одно утеплені, там все одно багато проміжної підошви, все одно який не який, але є протектор. Ну тобто вони будуть набагато кращими, ніж звичайні, можна сказати, зимові кросівки з низькою проміжною підошвою. І ну знову ж таки, Columbia – це більш такий туристичний бренд. Вони багато такого взуття мають, і його багато буде в топі для низьких температур, як в принципі і ці кросівки, ну можна навіть сказати, черевики зимові. Тому по всіх пунктах проходять, тому можете придивитись до них. Далі ми переходимо до бренду Helly Hansen, і ми вже говорили про ці кросівки. Це кросівки Helly Hansen Keystone, і вони мені і тоді сподобалися в попередньому топі, і зараз я їх додав, тому що знову вони проходять по всіх параметрах. Велика проміжна підошва, протектор, і минулого разу в минулому зимовому топі я сказав, що вони на мембрані. На жаль, там мембрани немає. Я не подивився добре на оцю нашивочку, там була нашивочка Primaloft. Це якраз є утеплювач, який нам супер пригодиться в таку погоду гуляти більше Півгодини на мінус 15. Тому ці кросівки знову рекомендую. Helly Hansen перевірений крутий бренд, утеплювач, ну тобто всі пункти зберігаються. І як ми можемо побачити, для такого бренду ціна є досить нормальною. Там, на жаль, немає моїх розмірів, але ну можливо на зиму я би їх якраз і взяв. Далі у нас буде цілих дві пари черевиків, і це буде знову бренд Columbia і знову бренд Helly Hansen. Від Columbia це будуть черевики Columbia Moritza Shield, і від Helly Hansen це будуть Fraser Mid. Як ми можемо побачити, вони конструктивно є досить схожими, тому я їх поставив разом в цьому топі. Тому що, як бачимо, в обох цих черевиках нижня частина — це такий суцільний верх з гуми. Обидві ці пари позиціонуються як снігоходи, ну тобто для ходьби десь там в горах в сніг. Але якщо так подивитися, то цей гумовий верх вам буде слугувати і утеплювачем, і мембраною в нашому випадку. Тому що гума буде тримати тепло, вони не промокнуть 100%. І ще одним таким, можна сказати, плюсом, окрім оцих всіх маленьких плюсиків, в обох парах є їх ціна. Вони є досить недорогими, ну тобто ви можете навіть собі взяти окремо такі черевики, чисто лиш гуляти з пьосілем, що в принципі хочу зробити собі я, тому я і склав цей топ. І вони підходять по всіх категоріях, вони досить нормально виглядають. Тому якщо вам сподобався отакий форм-фактор, можете брати одну з цих пар. Далі у нас буде пара знову від бренду Hoka, і це буде цікава пара. Я вже рік точно придивляюся до цих сліпонів. Це будуть сліпони Hoka Ora Primo. Ми будемо говорити саме про цю базову версію з такими об'ємними шнурками зверху, і з утепленням, і з всім решта. В принципі, досить цікава пара сліпонів, тобто це по факту тапки. І в мене є підписниця, яка досить недавно їх купила. Ми з нею недавно зустрілися. Вона просто їх розхвалювала протягом 5 хвилин. І дуже зручні, м'який піноматеріал. Це не буде такий прям трошки твердіший, як в Каха чи в Торсамітах. Це буде м'який піноматеріал, вона їх порівняла навіть з Бонді, які також вона любить. Верх не супер утеплений, але каже вона, що їй з собакою досить зручно гуляти і нога не промерзає. І особисто мною любимий форм-фактор сліпонів або тапок. Коли ти нічого не шнуруєш, ти просто ногами залетів в них і пішов. Вони є в різних версіях. Ми говоримо про саму базову, там є версія TP, є версія XT, там трошки міняється конструкція верху, але ці самі базові, вони і самі утеплені. Тому ми будемо по факту говорити про них. Тому якщо вам цікаво детальніше поговорити про Hoka Ora Primo, ставте лайк під цим відео. Якщо наберемо 200 лайків, я просто на першій космічній швидкості знімаю огляд на ці тапки і викидаю на канал. І якщо говорити про ціну на Hoka Ora Primo, то так само, в залежності від версії, тут ціна буде коливатися, але на EchoDeals вони навіть менше 3000 є оці такі версії TP, є і базова версія з шнурками за 3,5 тисячі. Ну, вибрати точно буде з чого, там і кольорів купа, і оцих видів шнурівок багато. Дуже цікаві тапки, вони Вони мені прям і візуально, і, ну, по характеристиках прямо сподобалися. Тому, можливо, навіть я собі з зарплатки такі візьму. Ідемо далі. Знову пара сліпонів, але тепер від бренду Adidas. І це будуть Adidas TERREX Winter Slip-on. І ми вже про них говорили. Вони в мене були цілих 2 дні. Я їх купив, замовив, вони приїхали, я в них походив. І, як я вже говорив в попередньому відео, тут і повторюся, в них досить незрозуміла будова верху в районі носка, отакий з дуже товстої гуми на носку накладка, яка ну прямо дуже некомфортно мені давила в пальці, і я через це їх повернув. Але якщо у вас вузька стопа і у вас, в принципі, ніколи таких проблем немає, то це офігезні тапки. От чесно, вони мені по решті характеристик прямо дуже сподобались. Це знову сліпони, заклав ногу, побіг. Там досить багато проміжної підошви, вона середньої твердості, там досить агресивний протектор і верх з величезною кількістю утеплювача Cold RDY від Adidas. Офігезні тапки, от чесно, вони прям мені зайшли. Але якщо вони вам приглянулися, от прям от щолкнуло, щолкнуло, як в мене колись було, на EchoDeals вони є по знижці там біля 4 тисяч гривень, вони і вроді там декілька пар є і на офіційному українському Adidas, тому також буде вибрати з чого, там і кольорів багато. Реально класні тапки, які на відміну від оцих великої кількості тапок від The North Face мають багато проміжної підошви і мають протектор. Це величезних два плюси порівняно з North Face, тому що в мене є минулорічний огляд на ті тапки, і там це дві основних проблеми. Немає проміжної підошви, промерзаєш моментально, і немає зовнішньої підошви, ти навіть просто на снігу їдеш. Ну, зчеплення ніякого немає. Наступна пара у нас буде знову від бренду Adidas, і це TERREX Winter Leather Mid Cut Rain RDY і Cold RDY. Довга назва класних таких шкіряних черевиків на мембрані від Adidas. І вони, як ви можете побачити, низ цих черевиків і оцей носочок ідентичні, як в попередніх сліпонах. Тому, в принципі, проблема, я думаю, залишається та ж сама, в кого широка стопа, але знову в кого стопа вузька або звичайна, це вже йдуть повноцінні черевики на тому ж самому утеплювачі, вже з халявкою, вже з шкіряним верхом, вже з мембраною. Ну, тобто це вже повноцінне зимове взуття на величезній кількості проміжної підошви. Вона там ідентична, як була в попередніх тапках. І ну тут вже прямо все по-серйозному. Хоча, якщо дивитися на ціновий сегмент цих черевиків, то він є дуже приємний на цей набір технологій і матеріалів від Terrex. Поїхали далі. Переходимо тепер до бренду Merrell і також досить цікавої пари черевиків від цього бренду, а саме Merrell Wildwood Mid Leather Waterproof. Також бачимо, що це вже такі повноцінні зимові черевики, скоріш всього, також туристичні, то що Merrell в більшості Туристичний бренд. Але що цікаво в них, вони по всіх цих категоріях проходять. Тут є шкіряний верх плюс мембрана, тобто теплоізоляція у вас буде шикарна. І ще один величезний плюс саме оцих черевиків стосовно бренду Merrell, вони є досить бюджетними. Я їх знайшов на деяких сайтах типу Спортану за 3,5 тисячі. Ну, 3,5 тисячі для Merrell – це, ну, прямо дуже приємна ціна. Тому в їх сторону також можемо подивитися. Ну і про бренд Merrell, в принципі, нема чого говорити. Провірений бренд, скоріше всього, вони будуть і якісні, і запаковані, тому досить класні черевики від цього бренду. Далі, шок на кросятні, бренд Under Armour. Мільйон коментарів за цей весь час чув, що я не додаю Under Armour. Ну, чесно, я не сильно люблю цей бренд візуально. У мене було декілька пар кросівок. Ну, зараз вони почали робити якісь, ну, странні на вигляд кросівки. Але я знайшов досить класну пару зимових черевиків від цього бренду. І це черевики Under Armour Charge Walzet Mid. І, ну, як ми можемо побачити, знову ті ж самі пункти зберігаються. Величезна кількість проміжної підошви, халявка, плотний верх і досить приємна ціна стосовно, в принципі, недешевого бренду Under Armour. І, ну, на вигляд вони, можна сказати, такі стандартні черевики. Тому, в принципі, я їх і додав, тому що, ну, тут немає якихось перекосів по дизайну від Under Armour, які вони останнім часом люблять додати. 100% зручні, 100% якісні. По такій ціні можемо заради експерименту і такі черевики взяти, хто хоче попробувати щось новеньке. Далі від бюджетних Under Armour переходимо до ніфіга не бюджетного бренду Arc'teryx. Це також такий туристичний гірськолижний бренд, але це вже вище середнього ціновий сегмент. Але все одно пара мені дуже сподобалася, прямо от візуально. Це Arc'teryx Kopec Mid Gore-tex. І, ну, як ми можемо побачити, пара така супер мінімалістична. От прям по дизайну вони мені прям щолкнули. Але попри це все, по категоріях проходять просто з двох ніг. Присутність гортексу, велика кількість проміжної підошви, велика кількість зовнішньої підошви, халявка. Ну, тобто, якщо у вас трошки збільшений бюджет, ви можете собі дозволити навіть отакі, вони прямо будуть і красиві, десь вийти в люди в них. І, ну, Arc'teryx. Ну, всі чіткі пацани знають, що це крутий бренд. Я сам час від часу шукаю щось цікаве від цього бренду по знижках, того що, ну, ціни там, дай Боже. Але якщо навіть брати оцю пару взуття, вона, ну, трошки більше 5 тисяч, хоча на такий бренд це ще нормальна ціна. Тут куртки і по 20 тисяч є. І останніх дві пари в нас будуть така по факту жіноча рекомендація для підписниць кросятні, які люблять Гуляти своїми пьосілями. Це будуть мунбути. Останнім часом досить відомі і досить розповсюджені. Часто я на ногах бачу це взуття. Але, як ми можемо побачити по цих двох парах Moon Boot Icon Low і Moon Boot Ltrack Low, ну, об'ємні черевики з величезною кількістю проміжної підошви, з величезною кількістю утеплення. Ну, тобто в них у вас нога, скоріше всього, не змерзне в принципі ніколи. Вони ну просто залізобетонно вас захистять від будь-яких морозів. Дизайн, ну тут вже як кому. Бувають люди, яким таке не подобається, бувають люди, які навпаки люблять отаке об'ємне взуття. Але якщо брати практичність, ну ця карта не б'ється. Вони 100% вас захистять від морозу. Єдиних два мінуси, яких би я відмітив, це ну не дуже агресивна зовнішня підошва, тому на це звертайте увагу, що там ну не такий суперагресивний якийсь там вібрамовський мегагріп. Ну і другий пункт — це ціна. Вони останнім часом стали трошки популярнішими. На них, в принципі, ціна ніколи не була маленька. Ну тут трошки вище 5 тисяч, я знайшов їх за 6-7 тисяч. Але ну в принципі ціна є справедливою, навіть якщо зайти в EchoDeals і там трошки погортати, там вони будуть в колаборації з Adidas декілька пар, там вони будуть просто, як і тапки, як і черевики, ну там всі плюсики збережуться ті ж самі, і вони будуть там по досить нормальних цінах. Навіть там було трошки більше 5 тисяч, там 5,5. Ну, на мою думку, це окей ціна за такі черевики. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк під цим відео, коментуємо, якщо вам є що сказати, ви маєте свою круту пару для гуляння з пьосілем. Стаємо спонсором Кросятні, діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку цього проекту. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!